Hello, my fellows! Сьогодні ми потрапляємо у світ демократії, а саме в USA before GTA 6. Це відео about democracy and республіканці. Ну, що ж, можливо, ви крихітка або далекий від політології дорослий, тож пригадаємо, що каже Вікіпедія.
Політична партія – це особлива громадська організація або об'єднання, яке прагне досягти мети загальної для її членів шляхом отримання і здійснення політичної влади. Інструментом партії є оволодіння політичною владою у державі або взяття в ній участі через своїх представників в органах державної влади та місцевого самоврядування. У демократичних країнах політичні партії керуються інтересами своїх виборців.
Ну, це так, раптом ви пропускаєте основи правознавства. Почнемо з того, що більшість батьків-засновників США, серед яких був перший президент, були категорично проти їх створення. Вони вважали, що партійна система загрожує єдності країни, що саме ці фракції стануть причиною конфліктів. Однак Вашингтон так і залишився єдиним безпартійним презиком. Перші політичні партії створювалися тими ж людьми, хто був відкрито проти них. Виявилося, що політики сильно розходилися в поглядах, тому їм треба було буквально завоювати підтримку виборців. Наприкінці XVIII століття засновується партія федералістів і, на противагу їм, Демократично-республіканська партія. Через деякий час федералістська партія зменшила оберти, а Демократично-республіканська партія, що лідирувала, розкололася, і з неї сформувалися дві інші лідируючі партії. І як думаєте, на які партії розділилася Демократично-республіканська? Правильно, мої розумнички, на демократичну і республіканську. Вам навіть ЗНО здавати не треба. На початок громадянської війни, а саме в 1860-х, більшість демократів розташовувалися на півдні і підтримували рабство, а більшість республіканців були сіверянами, які виступали проти рабства. Першу сторону очолював Девіс Джеферсон, а другу – Авраам Лінкольн. Думаю, не треба говорити, що переміг Лінкольн. Протягом наступних років після війни на виборах домінували республіканці, демократи ж були в занепаді. Довгі роки вона вважалася партією консерваторів, расистів і Ку-клукс-клану, а республіканці тим часом були дуже сучасними і модними. Але час і депресія, цього разу велика, не щадить нікого. Республіканці, які не змогли знайти вихід із ситуації, стали втрачати популярність. На відміну від демократів, з Рузвельтом на чолі, політика якого була спрямована на боротьбу зі злиднями і безробіттям, через що він почав отримувати підтримку від бідного населення, зокрема і чорношкірого. Найцікавіше в цих партіях те, що протягом історії їхні погляди змінювалися на 360 градусів, що, звісно, кумедно. Перш ніж ми перейдемо до того, що ці партії з себе представляють, нагадуємо, що ми не намагаємося нав'язати вам якусь позицію або зарекомендувати конкретну партію. Ми просто говоримо факти, а вирішувати, кому симпатизувати, вже вам.
У наш час республіканська партія представляє ідеї правоцентристських, а демократична – лівоцентристських. Власне, позиціонують вони себе так само. Республіканці вважають себе старою і могутньою партією консерваторів, тому їх символізує слон як велика і непохитна тварина, яку не зрушити зі своїх позицій. Демократи ж асоціюють себе з ослом, маючи на увазі, що вони такі ж наполегливі і ні за що не поступляться. Історично склалося так, що демократична партія представляла різні профспілки фермерів і робітників. Зараз до них приєдналася більшість освіченої молоді. Республіканська партія здебільшого представляє всяких підприємців і бізнесменів та інших людей, які не вміють користуватися йоршиком.
Пацани, у мене аккаунт хомяку обнулився.
Коротше, людей, які дотримуються слогана «країна, в якій ти повинен зробити себе сам». Тому і виходить, що слони виступають за зменшення ролі уряду в житті суспільства і за зменшення податків. Віслюки ж навпаки за прогресивне оподаткування, якщо по-простому, щоб багаті платили більше, а бідні менше. Також республіканці просувають легальне носіння зброї, щоб кожен міг захистити себе сам. Демократи проти цього, боячись, що це призведе до збільшення стрілянини в громадських місцях. Демократи цілком підтримують одностатеві шлюби, аборти, разом із цим імміграцію, вважаючи, що це тільки допоможе розвитку економіки і культури. І саме тому треба вкладатися в цю темку, а республіканці за посилення кожного з цих процесів. Якщо коротко, республіканці в більшості свої консерватори, а демократи – ліберали. Перші не хочуть, щоб уряд впливав на економіку і життя громадян, за більшу автономію штатів і риночок. Другі ж за підтримку жителів державою і більш централізовану владу. Також демократи хочуть, щоб уряд витрачав більше грошей на медицину, з якою в Америці насправді великі проблеми. Республіканців вже все влаштовує, і вони думають, що краще витрачати більше грошей на військовий захист країни. Взагалі, переважання однієї партії над іншою відчувається менше на зовнішній політиці, а більше на внутрішній кожного штату. Ну а зараз варто нагадати те, що Україну підтримують обидві партії. Історично більш проукраїнською була партія республіканців, вони ж і були здебільшого проти Радянського Союзу і так званої Росії загалом. Однак у їхніх рядах все одно зустрічаються ті, хто дотримується проросійських поглядів, так звані індивідууми, як Трамп. Не треба також забувати, що саме республіканець запропонував ленд-ліз для України, але і демократів не треба списувати з рахунків. Наприклад, Байден – демократ, і мало хто заперечуватиме те, що він багато чого робить для України. Але, як то кажуть, треба робити більше. Як ми вже й казали, обидві партії у своїй більшості проукраїнські. А якщо хочете дізнатися подробиці з цієї теми, то подивіться відос, який зараз на екрані.
Але чому взагалі всього дві партії? Ну тут-то ми і вас надурили. Насправді їх набагато більше, ніж дві. Що? То, ну, де вони тоді? Хто в них взагалі сидить? Так може досить уже? Так, в Америці досить таки багато партій. Ну, наприклад, партія зелених, соціалістична партія, партія лібертаріанців, конституційна партія і всякі інші. Але Америку заведено називати двопартійною тільки через домінуюче становище конкретно двох тих самих партій. Чисто гіпотетично, представники так званих третіх партій можуть якось впливати на закони і навіть брати участь у президентських виборах, але шанс на перемогу у них близький до нуля. Річ у тім, що ці партії часто не сприймають всерйоз на тлі двох лідируючих. Виборці віддадуть перевагу віддати голос за найпопулярнішого кандидата. Так у цьому буде хоч якийсь сенс. А для того, щоб збільшити своє значення, потрібно мати великі гроші та багато прихильників. До лав демократів і республіканців часто вступають люди, які мають відмінну позицію від партії, але однаково виступають до якоїсь із двох, яка їм ближче. Це набагато доцільніше, ніж вступити в партію, чиї ідеї повністю поєднуються з твоїми, але у них аудиторія розмірами як у культопа. Наприклад, до лав тих самих демократів входить дуже багато соціалістів. Причиною того, що має значення тільки дві партії, ще й слугує їхній вік. Саме ці двоє змогли встояти впродовж усієї історії і розвиватися по-справжньому великі об'єднання. Плюс їм не було особливої альтернативи. Так, суто теоретично, можливо, що якась партія Skibidi Roblox Rizzlers обжене республіканців і демократію, але ймовірність цього вкрай мала. Їм до цього доведеться ризлити так, що вони ще ніколи не ризлили. Ось така історія, гайсики. Заходьте до нас у Телеграм, якщо хочете дізнаватися про вихід нових відео. Там ми викладаємо доповнення до цього ролика про так звану партію незнайок. Заходьте, якщо вам цікаво. Також ви можете допомогти нам з Motivation, підтримати нас на сервісі BuyMeACoffee. До зустрічі!